Соціальне житло – це єдине рішення, яке на сьогоднішній день може бути. Ну, принаймні, якщо хтось чесно озвучить голос, що ми не повертаємось додому в разі деокупації, або деокупації не буде, да, то тоді треба наперед думати, як ми будемо розселяти, власне, всіх внутрішніх переселенців. На сьогоднішній день серед громад внутрішньо переміщених осіб, серед наших внутрішніх біженців не стоїть питання просто там з дорогого або житла на рівні там приватних квартир. Тобто є ще певний час, коли люди здатні і готові жити в якихось приміщеннях на кшталт гуртожитків. А наші міжнародні донори і наші громади готові ремонтувати і забезпечувати людей цим житлом. А далі це має бути, це питання дуже складне. Тут питання таке, що мені буде компенсувати держава, а мала би компенсувати за втрачену мою квартиру. А в нас досі це питання не вирішене, і навіть там законопроект, який було прийнято, не підписаний президентом для мешканців з окупованих громад. Тому ми не можемо отримати там жодної компенсації на сьогоднішній день.